Добрий день, друзі! Іноді виникає потреба в заміні п'єзо елементу, який утворює пар на зволожувачах повітря. От в даному випадку у мене зволожувач повітря, куплений на AliExpress. Значить, я покажу вам, що для того, щоб їх замовити, їх можна купити на AliExpress, вони коштують дуже дешево, але потрібно в першу чергу зняти резиночку, яка є навколо цього елементу п'єзокерамічного, і заміряти діаметр, тому що вони бувають на 16, бувають на 20 мм. І також їх підбирають по частоті, його робочій частоті. Робоча частота буває різна, і тому, щоб заміряти робочу частоту даного елементу, потрібно взяти сучасний любий електричний вимірювач, мультиметр називається, виставити в ньому режим заміру от, герц. Отак от вибирається зараз я. Все, от тут буде писатися кілогерци. І потім, коли вмикаєте, ну, давайте я зараз увімкну, от поміщу. І обов'язково оці два контакти повинні знаходитись у воді. Це показує, що там є вода. Тому що якщо вони не будуть у воді, він не буде працювати. От я занурив елемент в воду. Тепер вмикаю, подаю живлення. Вмикаю його. От засвітилося. Тепер перший режим. Пара. До речі, от перевірити, що він не дуже добре працює. От я коли вибрав його з води, от йде пара, але дуже-дуже слабеньким таким напорчиком. Тепер просто беремо і в цьому місці, де він підпаяний на платі управління, незручно однією рукою, заміряємо частоту. І коли ми заміряємо частоту, ми можемо тоді замовляти по цій частоті оцей, скільки там зараз, має показати, я просто не бачу, там має 114 бути. Да, 114 кілогерц. І вже по цим даним можна замовляти пароутворювач, тому що вони бувають дуже-дуже різної частоти. Все, звертайтесь до каналу мого, підписуйтесь. До побачення.